Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розглянемо з вами одне питання. Це статистичний облік громадян. Можливо, ви скажете, все дуже просто. Статистика – це кількість людей, і на цьому все. Не так то просто. Справа в тому, що це має відношення до повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Відповідно, ці повноваження мають бути виконані в повному обсязі, і при цьому це ще делеговані повноваження, тобто урядові повноваження. А так як і ви обрали міського голову для себе, то ви обрали ту людину, яка є представником від уряду України. І відповідно міський голова має виконати статистичний облік громадян у відповідності до законодавства. А саме це люди, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Окреме питання фінансування цих повноважень, делегованих повноважень. Окреме питання – це звіт перед урядом України, тобто перед органом виконавчої влади, а саме на територіях це районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. Тобто питань багато. Але сама сутність, що треба робити міському голові, щоб цей пункт був виконаний, щоб статистичний облік громадян виконувався і при, то, і при цьому весь час збільшувалась кількість населення, мешканців. Оце завдання міського голови. Якщо на цей пункт не зважати, то буде велика біда. Люди будуть виїжджати з території, залишати її в пошуках чогось іншого. Якщо взяти і проаналізувати весь період незалежності України, то дуже багато людей залишало свої території, там, де вони народились, там, де вони мешкали. І при цьому міський голова сидів. І що він робив при цьому? Які заходи він робив для того, щоб люди залишалися? Ну, по-перше, він має бути, мав прочитати це, зрозуміти це, що у нього для цього є повноваження, і ці повноваження мають бути виконані. Але яким чином? Я можу сказати вам одне, що в більшості за весь період часів незалежності України всі сільські, всі селищні, всі міські голови це не виконували. Взагалі. Можна сказати, що вони могли зіслатись на управління статистики і сказати, управління статистики може надати якусь інформацію щодо людей, щодо їх кількості і все.
Але це ж повноваження виконавчих органів, делеговані, які мають бути виконані і, відповідно, ще контроль за цим. І міський голова має це усвідомлювати, бо якщо не буде виконано питання статистики, не можна казати про розвиток території. Розумієте, в чому питання? Не можна казати про економічний розвиток, відповідно, про культурний розвиток і взагалі про поняття як соціально, економічного і культурного розвитку території. Бо всі ці три поняття – соціальний розвиток, економічний та культурний розвиток – вони всі між собою пов'язані один з іншим. І, відповідно, питання статистичного обліку громадян – це важливе питання. Цим треба займатися весь час. Для цього мають бути відповідні створені служби, які мають це питання контролювати. Мають розуміти і знати всю історію стосовно своїх громадян, стосовно своїх мешканців, чим люди живуть, що необхідно для людей, яка має бути мотивація для того, щоб люди не тільки залишались, а відповідно, щоб населення території збільшувалось. Оце найголовніша мета статистичного обліку. І для цього ви обираєте міського голову. Одне поняття голову, щоб він головою думав, що треба робити для того, щоб населення збільшилося. Для того, щоб весь час ці люди були задіяні, для того, щоб вони приносили користь на тій території, де вони мешкають. Відповідно, для того, щоб відбувалось поповнення в місцеві бюджети в розумінні економічного розвитку, в розумінні культури, в розумінні поняття соціальної сфери. Оцими питаннями має перейматися міський голова, і він має робити всі заходи, розібратись в цьому питанні. Відповідно, він має знати, скільки коштів потрібно для виконання цього пункту. Статистичний облік громадян, які, статистичний облік громадян, які постійно або тимчасово проживають на території. Тобто, є люди, які постійно проживають, а є люди, які тимчасово проживають. Які це категорії людей? Що це за люди? Тобто питань дуже багато. Ми зараз не будемо в цьому розбиратися. Сама ідея цього відео, щоб до вас донести, щоб ви зрозуміли, що питання статистики важливе в розумінні розвитку території і в розумінні збільшення населення. А головний в цьому міський голова, у якого є права, обов'язки повноваження відповідні для того, щоб це все виконувати. Але питання, виконав міський голова цей пункт чи не виконав? Якщо не виконав, тоді не можна дивуватися, чому люди виїжджають з території. Я враховую за весь період часів незалежності України, якщо взяти і проаналізувати. Якщо вони виїжджають, то відповідно статистичний облік громадян не був виконаний. Ось і все. Тому, шановні глядачі, питання дуже цікаві, і ми з вами на цьому каналі в цих питаннях розбираємося і розуміємо ці питання, і розуміємо відповідно обов'язки, повноваження, функції тих людей, які є керівниками території. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, поставте вподобайку, залиште свій коментар, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом розумітися в цьому, бо це тема, яка важлива для кожного. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.